Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І сьогодні хочу розпочати відео з вдячності, з подяки своїй підписниці, яка прислала мені у подарунок ось такий фантастичний мед. Це соняшниковий мед, і я ще не бачила меду такого кольору і такого аромату. Але найбільше мене вразило те, що людина зробила це абсолютно безкорисно, і не так часто я отримую подарунки, і це було насправді дуже приємно і дуже несподівано. І я зрозуміла, що от те, що я колись там десь колись дарую подарунки вам, можливо, також викликає у вас такі ж емоції, коли хтось просто <laughs> так може щось вам подарувати взамін, наприклад, на вашу якусь енергетику, на ваш якийсь час чи на якусь вашу працю. Тому щиро дякую, <laughs> якщо ви дивитесь це відео, мені дуже приємно і я дуже вдячна вам за ось такий подарунок. В нас уже увімкнули осінь, і зараз чай з медом дуже доречний, дуже актуальний і просто фантастично смакує. Ще раз дякую. А ще у мене з'явилась нагода вкотре використати ось цю мою баночку для меду. Хто пам'ятає, вона <laughs> має свою історію таку цікаву, коли я зайшла в магазин і випадково розбила її, і довелося її купити. І тепер це частина мого інтер'єру, така дуже гарна, особлива і з історії. Дуже вона мені подобається, а тепер ще й не буде пустувати, а тут тепер буде жити мед. Ось так ставлю на видному місці, на підвіконні, щоб не забувати вживати щодня. А за планом у мене сьогодні справи кухонні, точніше холодильникові. Сьогодні планую закупку продуктів і вирішила помити холодильник перед цим. Він практично порожній і, власне, це буде зробити найзручніше. Ну, не так, щоб повністю його помити, а трошки освіжити, перебрати продукти, які тут залишились, можливо, щось вже варто викинути, і е, ще протерти полиці, ну, словом, передивитись, підготувати холодильник до нових, до партії нових продуктів.
Спершу, звісно, все виймаю, крім верхньої полиці, у мене тут зберігаються якісь повидла, варення, ну, те, що треба зберігати в холодильнику, в основному банки. Які тут для мене не зовсім зручний доступ, бо холодильник високий, тому зберігаю тут ті продукти, які використовую рідко. Вирішила не мити полиці в умивальнику, зазвичай я їх виймаю, а... але роблю це, ну, коли є потреба. А так побачила, що тут можна просто протерти, не, не сильно брудні вони були. Використовую свій універсальний засіб саморобний, вже неодноразово про нього говорила, показувала, як роблю, там нічого особливого, вода, спирт, оцет, і дезінфікує, і освіжає. Запах оцту вивітрюється дуже швидко, і навпаки, мені здається, коли він вивітрюється, він поглинає якісь інші запахи, і холодильник потім пахне свіжістю. І використовую тут одразу паперові рушники, бо, ну, щоб не використовувати якісь ганчірки, які потім ще треба <laughs> змивати, витирати рушником додатково, ну, мені так зручніше. Взагалі, в мене такий страх є, коли мию холодильник і, наприклад, виймаю ось ці полиці скляні, мені завжди здається, що я їх розіб'ю, а докупити десь їх насправді дуже важко, і це часом буває така велика проблема, тому що, по-перше, в нас холодильник за кордону куплений, він, не знаю, чи є в Україні такі навіть сервіси, які його обслуговують, і якби <laughs> там ця полиця розбилась, було б дуже сумно, напевне. Ящики ось ці висувні, вони пластмасові, за них не так сильно переживаю, і мию я їх, до речі, досить часто. На дно завжди стелю паперові рушники, так навіть коли там щось з овочі, ну в основному там зберігаю овочі чи фрукти, якщо щось там десь підгнило чи зіпсувалось, то е, ці паперові серветки все це поглинають і якби безладу <laughs> буде менше, легше потім все це помити і очистити. Подивилася я до своїх ще цих полиць на дверцятах і тут вирішила все-таки їх помити, бо вони були в трохи гіршому стані, багато що тут порозливалося, багато було таких плям, які просто так не протреш, треба було все-таки мити з засобом для миття посуду, тому ось показую вам стан, тому вирішила їх зняти і все-таки помити під краном. Ми, до речі, повернулися до практики замовляння продуктів онлайн через додаток Заказ точка ю а, бо, власне, і через жару, і через дітей, і через те, що дуже багато часу витрачається зараз на ось ці походи в магазини з продуктами, і ніякого задоволення від цього не отримую ні я, ні чоловік, тому ми вирішили все-таки повернутися до тієї історії, як ми раніше робили, і замовляти все-таки на доставку. Звісно, до нас в село ніхто доставку не робить, в чому я, власне, і вбачаю один з найбільших мінусів життя далеко за містом, <laughs> коли неможливо щось замовити кур'єрською доставкою. Так от, то ми вийшли з ситуації, і я завжди замовляю продукти чоловікові на роботу. Там можна вказати години доставки, номер телефону отримуючи, словом, зручно це робити через додаток. Майже завжди були продукти всі належної якості. Якщо є якісь сумніви у того працівника магазину, який збирає для вас замовлення, завжди телефонують, завжди уточнюють, а брати це чи це, чи замінити там, навіть якщо, наприклад, замовляєш молоко, вони одразу озвучують, до якої кінцевої дати є термін придатності. І чи підходить це вам. Тому, якби не бачу змісту витрачати свій час на походи в магазин, набагато дійсно зручніше і простіше це зробити через додаток. Ми таке практикували дуже активно під час пандемії, потім, коли почалась війна, трохи це все якось по-іншому було. І зараз знов повертаємося до цієї історії. Так, я вже помила холодильник, все тут протерла, те, що мало завершений термін придатності, бо просто зіпсувалось, я все повикидала. І ще додатково завжди ставлю ось так трішки насипану соду, звичайно, харчову, вона вбирає всі-всі запахи. Зазвичай ставлю ось цю на верхню полицю, бо в мене тут вентилятор, але якщо у вас вентилятор внизу, то краще ставити десь поближче до нього. І залишилось протерти ще холодильник зверху, використовую той самий універсальний засіб, він тут теж прекрасно справляється, немає якихось особливих проблем, тому не бачу змісту застосовувати додатково якусь хімію. І сідаю робити замовлення. Це займає зовсім небагато часу, коли я знаю, що конкретно мені треба, або коли в мене вже є сформовані списки.
Так, друзі, сьогодні буду готувати мідії. В мене були ось такі варено заморожені. Я їх готую дуже рідко, але насправді маю один такий перевірений, зовсім простий рецепт, по якому завжди вони вдаються дуже смачними. І навіть можна таке подавати на святковий стіл, якщо, наприклад, їх одягнути на шпажки і зробити як шашличок. Все максимально просто. Зараз вам все покажу, а головне, це дуже-дуже швидко. Розморозила мідії, вони вже готові, в принципі, їх вже можна їсти, але ж зараз ще зробимо кілька штрихів, аби вони були максимально смачними.
Це страва п'ятихвилинка, але зрештою усі морепродукти готуються досить швидко, тим більше у мене мідії були вже варені, тому якби такий рецепт теж треба <laughs> мати на увазі, і коли дуже поспішаєш, можна швидко щось приготувати. Розігріваю вершкове масло і трішки додаю олію, аби воно так не горіло, і тоді розчавлюю ось так часник кілька хвилин, аби віддав лише свій аромат, і потім його виймаю, аби не горів. Зразу додаю мідії і ось так просто обсмажую зі всіх сторін швиденько, буквально дві хвилини. Додаю лимонний сік, соєвий соус і ось такий соус унагі. Цей соус можна замінити на мед. Теж буде досить смачно. Кілька хвилин це все випарюємо разом і готово. Фактично вже <laughs> можна смакувати. Якщо ви робили на шпажках, то просто треба буде кілька разів їх перевернути і можна подавати. Я ще зверху поливаю трішки цим соусом унагі і додаю зелену цибулю. Дуже мені смакує така страва і як самостійна, і як закуска. Ну, в мене були мідії, треба було їх використати, тому вирішила поділитися з вами.
Так, поки я чекаю на доставку продуктів ввечері, чоловік привезе, хочу вам розповісти одну річ. Там сусід косить, до речі, романтика з косінням трави в нас закінчилась, напевне, після першого, можливо, другого року життя тут в селі. Ми зрозуміли, що це насправді не так романтично, як ми собі думали, а це важка праця. Тому тепер, ну, цього року ми вже собі спрактикували домовлятися з сусідом. Платимо йому, звісно, за роботу, і він нам тут косить, бо самі точно не встигаємо, або косили би раз в місяць, і трава була би по пояс. Тут, де газон посіяний, то я сама кошу, або чоловік часом, бо це буквально там півгодини часу займає, а весь сад, то ми вже просимо сусіда. Сподіваюсь, цей звук не буде сильно вас <laughs> відволікати. Так от, про що хотіла розповісти. Запитували мене в коментарях про те, чи плануємо ми десь тут щось добудовувати, зважаючи на те, що в нас двоє дітей, і взагалі як будемо їх розміщувати в такій маленькій хаті, коли вони підростуть і будуть потребувати свого особистого простору. Так от, <laughs> я особисто дуже-дуже проти якихось добудов. Ну, просто е, оцінюючи ті масштаби, які ми провели тут, і скільки праці і грошей це все нам коштувало,
Я не готова вдруге <laughs> за таке братися. Е, я притримуюся краще тої думки назбирати грошей і купити щось вже готове, аніж знову ж тут щось добудовувати. Е, з іншої сторони, чоловік мій планує і розглядає такий варіант добудови будинку туди вглиб сад. Вперед в нас немає куди добудовувати, бо там буквально у нас невеличкий, невеличка клумба така до дороги, і мені здається, що по технічних нормах там не можна так близько до дороги щось будувати. Е, був варіант, чомусь ми про це не подумали одразу, добудуватись ось тут, де ми добудовували, не знаю, чи то так видно, ось тут, де ми добудовували веранду вперед, від будинку вперед, якби в сад, ми добудовували веранду. І можна було тоді цю частинку продовжити на всю довжину, якби ось цієї кімнати, ось сюди, і якби це була тоді би ще одна така, ну невеличка, звичайно, але все ж таки кімнатка. Можна було б з неї зробити дитячу, тим більше, що в цій кімнаті є два вікна. Одного цілком було б достатньо, а друге могло би бути або дверима, або просто його закрити, а вхід робити з веранди. Чому ми цього не зробили тоді? <laughs> Не знаю, не розглядали того і потреби, що нам стільки місця треба. Насправді, у нас тоді не було дітей. Е, ні, був, був Дем'янчик вже, брешу. Е, але ми якось <laughs> не думали, що у нас буде така велика потреба в площі якійсь додатковій. А це були значні ресурси фінансові, і по часу це було би набагато довше. Ну і тоді, не знаю, чомусь тоді така ідея в голову не прийшла, ми її не реалізували. Чи зробити це зараз? <laughs> Не знаю, це також добудова, це також масштабна робота, це знову будівельні всі матеріали на, на подвір'ї. Це, ну, я не готова, принаймні зараз, так точно, впрягатися <laughs> в цю всю історію знов. Ну, я не бачу, щоб це було аж настільки нам необхідно, щоб я готова була піти на ці всі жертви знову. Як я придумала вихід із ситуації, ну це теж таке плани на майбутнє, я не скажу, що це ми будемо робити <laughs> вже цього року чи наступного навіть року, але як я собі думала, і хочу вам це все наочно показати. Зараз світло включу. Буду показувати ось так, щоб було більше зрозуміло. Ось тут у нас, де є коридор, де ми заходимо, ну, у нас така стандартна сільська хата була, сюди одна кімната, прямо кухня і друга кімната. Ось це, де в нас гардеробна і ванна кімната, це була вже добудова. Ось ця стіна несуча, насправді, вона товста була. Тут навіть от видно, наскільки товста ця стіна. Це була зовнішня стіна. Її тут, цю частину, це була комора, її добудували, але це добудували до нас, це не ми робили.
Тут якби це вже було, і звідси був вихід на горище, а вхід був з вулиці в цю комору. Там зберігали різний реманент, я колись залишала <laughs> ці жахливі кадри, що там творилося і як ми зробили з неї ванну. Те, що ми зробили там гардеробну кімнату, дало нам можливість абсолютно в хаті не використовувати шафи. І в нас фактично є тільки комод для речей і більше жодної шафи в кімнатах немає. Є ще на веранді для верхнього одягу одна шафа. Як я думала це все перепланувати? Оскільки всі комунікації в нас йдуть звідти, от заводяться з підвалу в ванну і отак по стіні до кухні йдуть, то я бачила для себе варіант кухню перенести сюди. Ну, так, грубо кажучи, десь в цей кутик. І тут зробити таку якби барну стійку чи острів невеличкий, і зразу, щоб це було як обідній стіл, а тут вже якби зону вітальні, там телевізор поставити і невеличкий диван. Е, такий варіант ми розглядали. Ну, я розглядала. <laughs> Чоловік не дуже погоджується з цією ідеєю, каже, що це трохи буде колгосп якийсь. І це була би така, знаєте, якби зона загального користування для усіх, і для гостей, і для нас, і для дітей, і якби всі в одному місці. Можливо, так було б навіть зручніше нам потім це все прибирати. Був ще варіант, наприклад, кухню туди перенести, вибити там вікно, зробити, але там занадто мало місця для кухні, тим більше в нас там бойлер стоїть, його кудись переносити також немає місця. Не знаю, можливо, краще було би якби для кухні зробити там м, таку як кладовку, м, комірчину, де можна було би навіть холодильник запхати, наприклад, і якесь зберігання, а тут так чисто для готування і приймання їжі. Тоді, якби ми ось тут зробили кухню-вітальню, сюди я б хотіла перенести нашу спальню е, дорослу. Е, ця кімната досить маленька, вона має, здається, два п'ятдесят на два шістдесят або навпаки. Але, якби, якщо розглядати, що це кімната чисто для спання, виключно, то одне ліжко і якийсь там невеличкий комод чи навіть е, тумбочка сюди би спокійно помістились. Є нюанс, що тут дуже маленьке вікно, робити його більшим теж не хочеться, бо не знаю, там перекриття витримає, не витримає, якщо ми почнемо це все валити. Е, то я собі <laughs> бачила такі варіанти, що на оцих стінах навпроти вікна можна поставити величезні дзеркала, вони би відбивали світло, і це було би додатковим освітленням денним в цій кімнаті. Тоді тут би варто було зробити, напевне, двері купе якийсь, бо відкривати сюди вже якби немає куди місця, і по пожежних нормах це також не ок. Але знову ж таки, це вже <laughs> йдеться про якісь такі масштабні роботи, тому що довелося би і всі комунікації переносити, і плитку зривати.
Не знаю, чи це був би хороший варіант е, технічно, але отак з планування, я думаю, що це було би зручно. А тоді ось ця велика кімната, яка у нас фактично є найбільшою, стала би для нас дитячою. Я думала ось тут поставити повністю так, е, вистачає місця на гарне, повноцінне двохповерхове, двохрівневе ліжко для хлопців. І тоді там, ну, не знаю, чи цей диван, чи інший можна було б тут ще поставити для когось, хто, наприклад, в гості приїжджає, чи для бабусі, щоб можна було ще розміститися. І тоді це була би повноцінна дитяча велика кімната, де можна було би і стіл письмовий поставити для хлопців, школярів, і е, там якісь ігрові зони, там навіть вігвам би нам тут помістився. Ну, звичайно, тут треба було б ці меблі звідси забрати, це вже геть не про дитячу кімнату, <laughs> ну, не стиль дитячої кімнати. Ну, якось так я собі бачила, бачу наразі можливі варіанти переміщення. Не факт, що ми коли-небудь на таке теж наважимося і будемо це робити. Знову ж таки, тут треба буде зважувати доцільність, чи настільки воно нам потрібно і цікаво, наскільки воно вимагає ресурсу і часу. Тому що, ну, маленькі діти, робити зараз ремонт, це треба їх кудись вивезти звідси, бо жити в ремонті це взагалі е, жах якийсь. <laughs> Тому не знаю. Якщо ви знаєте якийсь цікавий варіант, або вам збоку, можливо, краще, якось видніше, і ви побачили щось, що можна зробити по-іншому, я буду дуже вдячна вам за ваші ідеї в коментарях, за ваші якісь пропозиції, бо це зараз у нас таке трохи <laughs> болюче питання. Я розумію, що додаткова площа і е, всі ці історії з розширенням, вони цікаві і потрібні, поки діти маленькі. Потім <laughs> це вже, звичайно, нікому не треба, діти розходяться, розлітаються і по факту чоловік з жінкою залишаються самі. Думаю, що все-таки з тих всіх наших планів <laughs> найближче, що ми зробимо, так це просто сюди перенесемо дитячу кімнату. Поставимо двохповерхове ліжко, цей диван, мабуть, якось розвернемо або замінимо його на щось менше. Е- і все. <laughs> Просто їх заберемо з тої кімнати, аби вони... Ну, Захар і так спить постійно тут. Він не хоче, відколи ми його відлучили від грудей, спати взагалі в тамтій кімнаті, лише тут. Тому, якби, думаю, для нього буде звично. Е, є питання, чи <laughs> захочуть вони спати на двохповерховому ліжку. Ну, зазвичай дітям це цікаво і подобається, і вони на це погоджуються. Для них це якась така пригода. Принаймні, я в своєму дитинстві, пам'ятаю, дуже в садочку любила спати на другому поверсі. Це було таким якимось навіть бонусом і пріоритетом, от коли тобі дають можливість поспати на другому поверсі. Не знаю, чи вразиться моїх дітей, <laughs> чи це їм зайде.
Але дуже на це сподіваюсь. І швидше за все, що саме ось така, такий сценарій <laughs> найближчим часом нас чекає. Як буде далі, час покаже. Чоловік наполягає на тому, щоб ми продовжували туди добудовуватись, але тут є нюанс, бо тоді от там, де в нас ванна, мав би бути якийсь прохід е, в іншу добудовану, наприклад, частину будинку або через гардеробну. Ну, я думаю, що це буде тоді якби дві прохідних кімнати, це буде якийсь поїзд, а не будинок, тому не знаю, чи це класно і чи є насправді дійсно ось така необхідність. Так що маємо ось такий план. <laughs> Вдасться, не вдасться і коли вдасться його реалізувати, не знаю. Але сподіваюся, на ваше запитання відповіла стосовно перепланування і подальших планів по розбудові нашого будинку.
А ось і приїхали продукти, точніше чоловік привіз. Цього разу якось не дуже багато пакетів, зазвичай вони дуже це все в окремі пакети розпаковують і дуже їх багато. І це, напевно, єдине, що мене дратує в доставці продуктів, коли багато різних пакетів і зайвого поліетилену. Розкладаю наразі все на столі, але це так чисто, аби вам показати. Зазвичай складаю все вже по своїх місцях одразу з пакетів. Лишній раз туди-сюди це все не викладаю.
Так, цього разу закупка невелика, бо багато що в мене є з м'яса, фарш маю заморожене. Так, тільки дещо, можна сказати, докупила. Молоко, звичайно, йогурти дітям, масло, розтопилось трохи. Що тут у нас є? Моцарела, бринза, ковбаса ось така шинкова. Смачна дуже ця ковбаса, дуже вона мені подобається. Дітям взяла ось такі сосиски філейні, часом готую. І на сніданок сьомга слабосолена. Для Захарка ще ось такі пюрешки досить часто він мене їх просить. І е, беру з собою, якщо кудись їдемо. Це зручно і йому смакує. Поки ще їсть, то ще даю. Хоча вже, в принципі, і так фрукти їсть, але часом просить такі. Так, синя капуста, то ми взяли для експериментів, хімічних дослідів, там Дем'янчик робить з бабусею, їм треба було капусту. Ну, звичайно, їм не всю треба, потім щось з неї ще приготую. Ось такий мікс насіння до салатів додавати, можна до каш. Дуже зручно, воно йшло по акції, тому взяла. Зазвичай такі суміші досить недешеві. Так, айсберг салат, яйця, здається, вже казала. Ось такі взяла е, кільця з пармезаном. Не знаю, чи діти будуть їсти. Взяла на пробу, також йшли по акції. Е, такі подушечки на сніданок.
Вермішель то до бульйону, макарони, банани, авокадо і тортильї. Ось такі любимо теж на сніданок використовувати. А, корм для собак. Ми зазвичай інший беремо, але не було його, взяла цей, бо вже закінчилось все, що у нас було. І тут хімія побутова. Сіль для посудомийки. Дуже мені сподобалася ця сіль, вона крупна і її набагато надовше стає, аніж я раніше брала Сомат чи Фініш. Оця від Деламарк дуже класна. Е, ополіскувач від Сомат, бо іншого просто не було. І ось такий взяла цього разу на пробу, ще ніколи такий не брала. Таблетки для посудомийних машин. Пише, що вони дуже еко, фактично там сама сода. Я завжди брала останнім часом порошок від Деламарк, він мені був набагато економніший і абсолютно не мав ніякого запаху, добре вимивав. Доместос, теж якась новинка, раніше такого не брала. Вологі серветки і пакети для сміття. Ось так, ніби все. Тепер це треба запакувати по своїх місцях і в холодильник дещо.
До речі, забула сказати, що для зберігання в холодильнику я використовую ось такі пластикові корзини. Купила колись їх в А Т Б, вони були геть копійчані, там за двадцять гривень чи скільки, не пам'ятаю вже точно. І в одній я зберігаю різні молочні продукти, там йогурти, масло, сметана, а в іншій в основному там тортильї, хліб. До речі, хліб я зберігаю завжди в холодильнику, так він в мене зберігається набагато довше і ніколи не пліснявіє практично взагалі. Також викладаю продукти, які вже готові до споживання, скажімо, там сир натираю, аби був під руками, бо моцарелла в основному я використовую тільки в такому вигляді натертому. Також перекладаю рибу, аби зручно було використовувати, і потім відкрита упаковка не давала якийсь запах. Масло попередньо запхала в морозилку, тому що воно дуже розтопилося. Ось в жару таку краще такі продукти, мабуть, не замовляти, щось з заморозки або таке як масло чи шоколад, бо реально розтопилося. І важко було перекласти його в маслянку, треба було трішки підморозити. Також нарізала вже ковбасу, аби була готова, потім кожен раз не мастити дошку і ніж, коли потрібно. Так мені зручніше. Овочі викладаю також в корзину, але основні овочі у мене <laughs> є на грядці, тому я їх завжди використовую свіжими, в холодильнику навіть і не зберігаю. Банани з авокадо завжди, воно так, тільки так в мене авокадо дозріває. <laughs> Навіть часом купляю банани спеціально лише для того, аби
довести до зрілості свої авокадо. І все решта пересипаю по контейнерах, що потрібно. І ось так, друзі, в мене вийшло. Холодильник все одно наполовину порожній, але є місце для того, аби поставити тут каструлю з бульйоном, який я зварила, і гречка, яка в мене також ще гаряча, вистигає. Словом, результатом я задоволена, все чисто прибрано. Дякую всім за увагу, зустрінемося в нових відео, всім па-па!